Кривий Ріг – славетне козацьке місто, в якому діє чимало громадських патріотичних організацій. Відтак ідея Інституту розвитку Кривого Рогу об'єднати їхні зусилля довкола популяризації та розбудови історичної спадщини знайшла активний відгук. Зараз на Дніпропетровщині активно впроваджується програма розвитку українського козацтва, і реалізація нового проєкту «Козацьке місто» обіцяє в перспективі зростання уваги до нашого регіону на національному та міжнародному рівні.
Проєкт передбачає розбудову в місті козацької інфраструктури, створення хутору Козака Рога, створення січі, міні-січі, постійно діючої міні-січі в одному з парків міста. От. Він передбачає дослідницьку складову, там, де з'ясовуватимуться науковими методами історичні місця розташування зимівників, можливо, відтворення, якщо на то будуть відповідно знайдені там грантові кошти або якісь інші. Є й освітня складова в межах цієї програми, от, апогеєм якої є створення козацької школи. Але там багато-багато заходів, які спрямовані на популяризацію і розтлумачення сутності козацтва серед населення.
Мета проєкту «Козацьке місто» – привернути увагу громадськості до славетної козацької минувщини регіону. Інтерес до цієї роботи виявляє і новостворена організація «Січ». Її організатори планують створення одноіменного комплексу у парку імені Комсомолу України, де молоді козаки та джури тренуватимуться в мистецтві бойового гопака та вивчатимуть історію січового козацтва. А у навчальних закладах проводитимуться на постійній основі заходи з популяризації козацтва та звичаєвого права.
Мета організації насамперед – це громадська думка про відродження української культури, вивчення на високому рівні української мови, культури, історії, вивчення краю, підготовки як фізичної, так і моральної. Хочемо просто підтримувати славні і хороші сторони козацької, так сказати, духовності і українського воз'єднання.
Покращення рівня культурно-історичної краєзнавчої обізнаності мешканців міста, створення осередків сучасної козацької культури, реконструкція масових історичних подій, які відбулися на Криворіжжі за часів козацької доби. Таких результатів очікують від впровадження нового проекту і фахівці Інституту розвитку міста, і зацікавлена громадськість.
Звернулись до громадської організації «Інгульська паланка війська Запорізького низового», зокрема до Валерія Івановича Басманенка. От. І запросили представників цієї громадської організації як фахівців, експертів, які розуміють, ну, і вивчають історію козацтва. Окрім них, ми запросили туди краєзнавців, там є і представники історичного краєзнавчого музею. От. Багато це і Там є і депутати районних у місті рад, доволі така об'ємна робоча група. Хто бажає долучитися до реалізації проєкту «Козацьке місто», може увійти у робочу групу з реалізації цього проєкту в нашому інституті за згодою.
На сьогоднішній день Інститут розвитку міста активно співпрацює з місцевими громадськими, всеукраїнськими та міжнародними організаціями для вирішення актуальних для міста питань, бере участь у загальнонаціональних грантових програмах. Фахівці не виключають, що в процесі реалізації козацьке місто стане більш масштабним із залученням спеціалістів з інших міст регіону. Принаймні, місто в цьому проєкті має зацікавленість, адже популяризація козацької спадщини може стати ще додатковим стимулом для розвитку туристичної галузі KRYVORIJA.